Середа, двадцять шосте березня, це новини коротко. Вітаю. Кривий Ріг пережив масовану атаку шахедами. У місті пролунало з п'ятнадцять вибухів і буквально дивом минулося без загиблих і травмованих. А на Донеччині мати та її трирічна донечка загинули просто на дитячому майданчику. Ще одна п'ятнадцятирічна дитина зазнала поранень. Росіяни атакували Дружківську громаду, вдарили фабом просто по цивільних. Тим часом росіяни висунули чергові умови для повного припинення вогню. Серед них вивід українських військ з Донеччини, Луганщини та Запоріжжя. А ще цілковитий контроль над ЗАЕС. Що на ці закиди відповідають Україна та США? Не пропустіть подробиці у вечірньому випуску новин. Шокуючі подробиці у справі невдалого теракту біля будівлі Т Ц К у Кривому Розі. Агентом Еф Ес Бе, який намагався підкласти вибухівку на Ка Пе Пе, виявився український спортсмен та екс-військовий. Буряк по тридцять, картопля по сорок, а капуста майже шістдесят гривень. В Україні фіксують зростання вартості найпопулярніших овочів для приготування борщу. Що з цінами у Дніпрі та у чому причина здорожчання, ми розбиралися разом з експертом. Створила туристичний путівник у Телеграм. Школярка з прифронтового Нікополя намагається розвивати місцевий туризм та захищати пам'ять про історичні пам'ятки рідного міста. Як їй це вдається попри війну і чому це так важливо, розкажемо у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.